Доброго вам дня! Вас вітає Петрук Агенція із своєї маленької бройлерятні. У попередніх відео ви, напевно, бачили, що ми завезли невеличку партію бройлера 35 штук підрощеного. Завезли ми його вагою десь кіло 100 було. Зараз вони досягли, середня вага їх є 30 кг. Сьогодні ми провели прибирання, все вичистили, підстелили нову тирсу і в зв'язку з похолоданням кинули ще такий мат сіна, щоб їм трохи було тепліше в животи. Як бачите, курочки активно поїдають корм. На цю партію я робив корм із БМВД фірми Дворик 30%. Що туди входить? БМВД 30%, кукурудзу я клав 50%, решта пшениця. І ще кидав замість олії, ляють олію, я кидав соєву макуху кіло. Ось такий корм, на такому кормі вони у нас ростуть. Водичка в поїлочках також йде з підкислювачем. Я постійно ляю підкислювач для кращого травлення. І ось така картина на сьогоднішній день. 3 кіла за це вони у нас вже 3 неділі. Це дуже добре, що вони набрали. Фактично середня вага, яку набирає в день, 120-150 кілограм. В общем, така концепція. Ще трохи ростуть, потім буде забій і відправка нашим дорогим підписчикам і замовникам. Хто хоче на Пасху домашню курочку, пишіть, дзвоніть, завжди раді будемо вам допомогти.